75 сотих землі, яку Підгайцівська сільська рада дивним чином передала у приватні руки, повернули державі. Мова про ділянку над дорогою Луцьк-Рівне, одразу за обласним центром. Поблизу розташовані три ресторанні комплекси. Тож охочих отримати такий ласий шмат комерційної площі, мабуть, вистачає, і дарма, що вона була у користуванні Служби автомобільних доріг Волині.
Справу про те, як 75 сотих державної землі за дивних обставин перейшли у приватні руки, зараз розглядають у Волинському апеляційному суді. Про цю ділянку ми уже розповідали. Вона знаходиться біля ресторану «Жито». Першочергово ця земля знаходилася у постійному користуванні Служби автомобільних доріг Волині. Там розташовувалася піскобаза. А інша частина цієї земельної ділянки ще раніше відносилася до дачного масиву, але якимось чином, ніяк не відображеним у законний спосіб, дві ділянки з різними призначеннями і ділили, і об'єднували, а в результаті виділили такій собі Людмилі Степанівні Вишневській під город. Згодом землю вона продала Ларисі Миколаївні Шаповал. З приводу цієї історії прокуратура звернулася до суду, і перша інстанція повернула ділянку у державну власність. Але нова власниця подала апеляцію. На суд вона не з'явилася, був лише адвокат.
Сторона прокуратури мотивує те, що фактично було незаконно змінено цільове призначення земельної ділянки. Після аналізу позовної заяви і рішення суду я задав відразу собі питання. Суд витребував з володіння моїх довірителів сільськогосподарську ділянку у власність районної військової адміністрації. Тобто районна військова адміністрація набуває у власність дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення, ваша честь. На підставі цього рішення. Чи була районна військова адміністрація будь-коли власником земельних ділянок такого призначення? Не було. Чи була вона правонаступником? Не було. Чи є служба автомобільних доріг користувачем таких ділянок? Ні, ваша честь.
Андрій Карпук намагався довести суддям, що ця земельна ділянка може вважатися не лише державною, а й комунальною власністю.
Автомобільні дороги загального користування перебувають у державній власності. Прокурором до позовної заяви надано докази, які свідчать, що дана земельна ділянка відноситься до земель державної власності саме і перебуває і є частиною земельної автомобільної дороги загального користування. Тому підстав вважати, що ця земельна ділянка є комунальною власністю, немає.
Волинський апеляційний суд залишив апеляцію набувачів земельної ділянки без задоволення, а рішення першої інстанції без змін. Відтак 75 сотих землі повернуто державі. До слова, з приводу цієї історії наразі відкрито кримінальне провадження, в якому розслідують можливі зловживання з боку посадовців Підгайцівської сільської ради. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.